Доброго дня, шановні. І так, зараз буде така серйозна тема, актуальна на сьогоднішній день, мені так здається. Вона піде про те, що наші ФОПи, які є військовозобов'язаними і які не обновлять дані до 17 липня, боюся, що їм обмежать доступ до платформи Дія. Немає у мене поки що ніяких підтверджень, таких, там, наприклад, як законодавчо написаних, або якихось роз'яснень, або ще чогось. Є тільки, звичайно, перелік відповідальності громадян про те, що там будуть адміністративні штрафи, не дадуть керувати автомобілем, обмеження звертатися до суду, ТЦК, обмеження права такої особи на керування транспортних засобів, значить, керування, що там ще, неможливо здійснити адміністративні затримання та доставлення СП органами поліції, особі було вручено вимогу ТЦК при виконанні обов'язку, тобто залишення вимоги ТЦК та СП у поштовій скриньці. Коротше, дуже багато всяких можливих способів впливу, і один із них це, звичайно, буде ФОП, тому що ось, ймовірно, на практиці підтвердження законності буде наявність договору трудового цивільного права, якщо особа надає послуги як ФОП, за яким, тобто вони вже в своїх роз'ясненнях починають скрізь всовувати цю абревіатуру ФОП, тому мені здається, що це стає актуальним, і та інформація, яка мені прилетіла від однієї пташки, все ж таки стане реальністю. Тому, будь ласка, зараз 11.07. У нас залишилося там умовно 6 днів. Звичайно, там буде адаптативний якийсь період адаптації. Не знаю, наскільки він там подовжиться, продовжиться, як це все буде швидко. Але на сьогоднішній день, коли ви заходите в Дію, наприклад, у своєму смартфоні, хочете змінити адресу проживання, і ви є військовозобов'язаний, ви вже цього не зробите. Тобто вже є, да, якісь стоять рамки, в яких ви вже не можете зробити ту чи іншу дію. Тому я гадаю, що ці рамки також будуть застосовані з 17 липня і до платформи Дії для ФОПів. Тобто ви не зможете зайти, змінити види діяльності, не зможете зайти, змінити адресу проживання.
Свої там прізвище змінити, ну, ім'я, все там змінюється. Да? В ЦНАПі точно, ЦНАП – це фізично, коли ви приходите зміни вводити, в ЦНАПі точно є таке розпорядження. А от електронний формат, я не знаю, як він буде, ну, якби, як буде діяти, які в нього, але також ви розумієте, що тут можна поставити, налаштувати якісь критерії, і ви просто заходите, і вам буде висвічуватися по типу там якісь повідомлення, вам не можна провести такі зміни. Тому я гадаю, що у нас є ще неділя, в якій можна спокійно все зробити, кому це нагайно треба, а також закрити ФОП, якщо ви думали і роздумували, робити це чи не робити, робіть. Це просто рекомендація, це нічим не підтверджено, одразу говорю, щоб ви там нічого мені не писали, тому що ніде немає, виключно зараз керуємося тільки якимись плітками і ну, якимись внутрішніми розпорядженнями, які були дані людям, да? Будемо так говорити. Тому нічого такого нема, але якщо ви роздумували і не знали, то ось вам якби знак, що треба це зробити зараз. Де і все, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Перевірити свої дані ви можете в електронному кабінеті платника податків, заходите в облікові дані, собі перевірили, чи відповідає ваш район, чи відповідає ваша адреса, ваша там види діяльності, можливо, ви хочете щось забрати, можливо, щось додати. Це все робиться через портал Дія, тому, будь ласка, майте це на увазі. І робіть, робіть, допоки є час спокійний, щоб це все виправити або зробити. З приводу того, що ви захочете, там, наприклад, щось змінити в єдиному податку, там, по типу групи або відмовитися, не хвилюйтеся, вам це можна буде зробити, тому що податковий кабінет, він є нерушимий ні для кого, тобто податковий кабінет, він прив'язаний до кожної фізичної особи України і іноземців, які у нас ведуть підприємницьку діяльність, яким присвоєно ідентифікаційний код, і вони можуть спокійно абсолютно зайти і змінити собі групу, там, не знаю, відмовитись від єдиного, провести ліквідаційну якусь там процедуру, да, яку потрібно там декларації подавати. Це ніхто вам ніколи не заборонить. Ніхто, тому що це передбачено, податкова відповідальність, вона передбачена нашим податковим кодексом України перед кожною фізичною особою. Тому за це не хвилюйтесь, ну, тобто не накручуйте себе. А от Дія, вона може регулюватися, звичайно, нашим державним керівництвом. Я маю в виду тим, хто може на щось впливати і контролювати, і реагувати. Тобто це початок нашого маленького бізнесу. Тобто ця платформа, вона дає початок і дає кінець, тому її можна, звичайно, ставити якісь рамки. А от податковий кабінет, він належить всім фізичним особам, незалежно від того, чи є ви підприємець, чи ні. Так що ось така штука, тому, будь ласка, майте на увазі, зробіть все, що вам потрібно зробити на сьогоднішній день. Є ще неділя, все працює, ніяких перебоїв, ніяких перепонів. На сьогоднішній день ось Володимир отримав о 18:25 свою послугу і спокійно буде йти в своє світле майбутнє. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я надіюсь, що ми з вами те все переживемо після 17 липня.